Вітаю всіх, мої сталкерята, і сьогодні ми з вами продовжуємо таку прекрасну гру, як Сталкер з Прип'яті. Бажаю всім приємного перегляду, а ми будемо переходити безпосередньо до самої гри. Що ж, як можете бачити, я тут чекаю, поки викид закінчиться, і зараз, як тільки він е, скінчиться, я думаю, ми почнемо з вами продовжувати наш малесенький та чудовий шлях, тому я коротенько розповім, що було у нас в попередній серії. А в попередній серії, народ, ми з вами сходили в ка бе о Юбілейний і знайшли лабораторію ікс вісім, яка виявилася досить таки цікавою. В ній було купа цікавих документів, звісно, противнички були теж цікаві, і взагалі дуже багато різного.
Так, викид, схоже, минув.
Опа, Ковальський щось каже.
Лейтенанте, зв'яжися із центром.
Слухаюсь.
Опа, зв'язок із центром, а це вже цікаво. І взагалі я сьогодні хотів переговорити, якщо чесно, дуже сильно зі стрільцем.
Центр на зв'язку.
То давайте послухаємо, що нам скажуть головні.
Ковальський, чому не було зв'язку?
Викид, товаришу генерал. У цей час зв'язок неможливий.
Ясно. Гаразд, слухай. Операцію «Фарватер» бере під свій контроль ес бе у. Майор Дегтярьов поруч?
Так.
Та ні, далеко. Йдемо кого покличемо.
Тепер він у вас головний. Нехай чекає. І з ним зараз зв'яжеться його командування.
Опа. Підвищення.
Зрозумів.
Тепер я тут головний. <laughs> Окей. Давайте послухаємо, що нам скажуть зараз.
Майоре, як чутно? Прийом.
Тут майор Дегтярьов, зв'язок хороший.
Добре. Призначайтесь відповідальним за завершення операції «Фарватер». Ковальський із загоном «Скат» вам допомагатиме. Доповідайте поточну ситуацію.
Наразі вдалося отримати документи щодо експериментів на території зони. Окрім того, до нас прийшов сталкер, який побував на ЧАЕС. Прізвисько Стрілець. Він готовий до співпраці.
Зрозумів. На співробітництво погоджуйтеся. Є інформація про причини падіння гелікоптерів?
Є. Я вже отримав достовірні дані, відомості від Стрільця лише підтверджують їх. Гелікоптери були вражені аномаліями, розташування яких змінилося під час викиду. Це явище не було враховано, коли готували мапи. Через те десант і загинув.
Тепер врахуємо.
Опа.
Значить, маємо час до наступного викиду. Вас зі сталкером підберуть на точці Б двадцять вісім. Групу «Скат» буде евакуйовано із вами. Гелікоптери вже піднімаються в повітря.
Ну що, бійці, усе вловили?
Кінець зв'язку.
Слухай мій наказ.
А, це все, фінал?
Дорогою триматися компактною групою.
Єтіж пасатіж.
Сталкера стерегти як зіницю ока. Питання є?
Питань немає.
Ну й чудово.
Все. Тепер я йду лялякати зі стрільцем.
Готуємося до відправи. Майоре, можна тебе на пару слів?
Все, так.
Єтіж пасатіжа, окей. Давай, пан Ковальський, що хочеш. Отже так, якщо йдеться про зону, то найбільш досвідчені тут ти зі стрільцем. Але досвід стрільця мені відомий тільки зі слів. А твій я бачив у ділі. Тож покладаюся на тебе, майоре. Подбай про стрільця, надто мало нас залишилося. Далі. Гаразд, майоре, хлопці вже зібралися, якщо треба поповнити запаси врагів та Кирилова, як будеш готовий, повідомити. Окей. Ну, я не знаю, чи мені щось потрібне. Не може він мені більше видати. Я не знаю, за що ти казав, що поповнити, но <laughs> у вояк нічого поповнювати я не зможу. Окей, добре, давайте з цим розібралися, йдемте полялякаємо зі стрільцем швидесенько. Привіт, стрілець, я розповім все, що знаю, головне, щоб інформація трапила до належних рук. Перше, дорогою я знайшов сюди схованки твоєї групи. Цікаво, а як ти зумів їх знайти? До речі, там мали залишитись записки, ти знайшов якісь із них? Так, ось три штучки. Дякую, привид та клик, то мої друзі були. Ми разом змогли пройти крізь випалювач і дістатися ЧАЕС. Після повернення розлучилися, я тоді був поранений і лишився у доктора на болотах. З того часу їх не бачив. Усе потім вдалося вияснити, що клика вбили найманці, а привид загинув через те, що довірився вченим. Утім, це все в минулому, тепер я знаю, що робити, їхні смерті не будуть даремними. Записка для привида, стрільця і клика. Акумулятори двадцять штук, полум'я і світляк, ніфіга собі. Ми відстежували твій радіосигнал. Так, зв'язувався з одним сталкером, його прізвисько Проводир. Він розповів, як дістатися цього місця підземними тунелями. А хто він є, той Проводир? Сталкер-легенда, кажуть, він може провести до будь-якого місця зони. Нашим військовим пощастило, що вони зустрічали дорогою до Прип'яті, інакше би довго їм не прожити. Блін! А я десь чув про цього сталкера-проводиря, типу, що це легенда зони. Десь чисто в цьому, в шорцах, коли гортав по сталкеру, дивився приколи, то там розказувалася легенда, там якийсь чувак показує, типу, розказує про різні книги по сталкеру, і взагалі це досить цікаво, треба буде окремо якось подивитися за нього. Так, і звідки ти знав, що тут взагалі військовий? Від поводиря, це він привів сюди Ковальського із його загоном. Зрозуміло. А що ти бачив у саркофазі? Там усе не справжнє. Моноліт, виконувач бажань, то все омана. Штучна установка, що затьмарює розум, а ті, хто стоять за цим, переховуються в іншому місці. Окей, ти знаєш, хто за цим стоїть? З одного боку так, з іншого не впевнений. Я вже й сам не знаю, в що вірити, та все одно тепер я знаю більше, ніж вони хотіли би. Яку інформацію ти можеш передати до уряду? Багато що, я певен, що цю інформацію можна використати, щоб знищити зону повністю. Гадав, сам зможу це зробити, та все набагато складніше, ніж я очікував. Ті, хто заварив цю бісову кашу, вже нічогосіньки не контролюють. Розповісти далі можу тільки, коли виберемося звідси. Окей, тобто цінна інформація. І досягнення отримано. Зберігач таємниць. Статистика, а це вже цікаво. Вам не можна відмовити в завбачності. Знайшов за записку схованці групи стрільця, ви не розсталися із ними, поки не знайшли того, кому вони належать. Записки виявилися для стрільця додатковим стимулом до того, щоб вижити та за будь-яку ціну та дістатися наміченої мети. Вау! А оце прикольненько. Ну і якось отак виглядає моя статистика, звісно. Дігтярьов. Так, окей. Ну тоді що, виходить, що, з усіма потріпалися?
Ну що, вельми вдячні нашій пральні, нічогенька таки вийшла база.
Ну.
Ну що, медичні препарати, медична допомога, ага, все, окей. Ну що, народ, тоді виходить ця фіналочка, давайте штурмувати, раз на то пішло. Піднімай своїх бійців, полковнику, ми повністю готові. Пішли, прикривай стрільця, це головне. І тіж пасатіж. Ну окей. Ну що, стрілець, готовий? Погнали. Все, пацани, взльотна полоса.
Загін, рушаємо.
Виходимо і нагибаємо всіх, хто тільки рухається. Ясно, понятно? Сподіваюсь, ясно. Погнали. Так, вже бачу ціль. Нас уже зустрічають шістнадцять чоловік. Йоханий туман. Здрасте. Чи хтось є?
Долетіли, чортяки. Все-таки долетіли. Стрілець, ти мав рацію.
Ну, детектор більше не показує, що тут є тіла якісь.
Командире, зомбовані!
Ще шістнадцять чоловік.
Вали його! Вшиваємо.
А по кому ви шмалите?
Направо.
Боже, стрілець, ну чо ти?
Марш!
Куда ти? Куда ти пішов? Ти чо, дебіл? Ой, стрілець.
Курви!
Це капець якийсь.
Валимо гадів!
А на який чорт ти лізеш на рожон?
Бий! Вали! Звалив! Звалив одного!
Це якась чортівня. Я не розумію, чому вони лізуть на рожон. Вони що, дурні чи що? Ем, один взагалі в будинку залишився.
Упав гад!
Ну і нехай буде, окей.
Ну все, хана тобі!
О, знову стінні вояки.
Я його завалив! А! Красиво! Валимо гадів! А, з'їв мій гостинець! Вогонь!
Стрілець, ну куди ти лізеш, бляха?
Пристрелю тебе, як собаку пристрелю! Тримай, скотина!
Він такий, як і моя група в Прип'ять один. Тоже баран, який на рожон преться, чи що?
Вогонь!
Чи хтось є? Стоп, тіло бачу. Готово. Далі.
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
Да нема там десятка, там було чоловік шість, може, максимум.
Бійці, рухаємося вліво. Прикривайте один одного.
А по кому ви шмалите? Їтіш, пасатіш, ну? Так, ще хто є? Ні, тут тільки свої. Ой. Sorry, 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 Ковальський, я нечайно. Є, готово. Далі.
Тепер будь-який зомбований у Прип'яті знає, що ми тут. Треба рухатися швидше. Загін, бігом!
О, снорки. Здорово, блін.
Попереду ще зомбі.
Ще нас, ще, на, ще їх нам не хватило, йок-макарьок.
Жири, сволота! Звалив! Звалив одного!
Давай до арки!
Вогонь!
Якийсь капець.
Жири, сволота!
Та їтіш пасатіш. Мені з таким калимом патрон на всіх не хватить. Чи хіра докупи, да ну нафіг! Тільки не вона! Куда цей стрілець з Ковальським постійно рвуть копита, я не розумію.
З'їв мій гостинець.
Алло, а солдат прикривати хто буде? Апостол Петро?
Ми на підході.
Я тебе зараз на бензин коштую, затямив?
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути.
Це якийсь дурдом веселка.
Усім бути на поготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
А мені на вас всіх патрон не хватить. Буду тепер на кулеметі сидіти, поки що. Пацани, не відстаєм, не відстаєм! Оперативненько рухаємося. Ну і чо встали? Е... Чо стоїм? Кого чекаємо? Окей, быстра загрузка.
Знову ці тварюки!
А, снорки!
Може, підемо в обхід будівлі?
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Етиш пасатіж. Капець, даже місця багані деякі є.
Бійці, стріляти на власний розсуд. Вперед!
Так, перезарядочка швиденько. Мені дивно, відки вони тут всі взялися, якщо чесно, я ж тут перебив всіх. І це було в попередній серії якраз.
Що воно було?
Якого? Да ні, тільки не контролич! Чорт, де?
Не зупинятися! Бігом!
Уф.
Воно тут!
Біжимо!
Що за... Привезти... в- Медик! Єтіш пас...
А? Що? Вшиваємося!
Давай! Дай йому ляща, хай встає! Я не маю часу тут гратися з цими контроличами. Я грибу нас криє.
Приготуватися до бою!
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Чорт!
Стоп!
Це монолітівці! Бійці, патронів не шкодувати!
Є одного чув.
Вибір цілі довільний! Продовжувати рух до гелікоптерів!
Ага. Бачу.
Ну, останній ривок!
Є, готово, зняв. Блін, там ще один.
Мерщій до вертушок!
Блін, кого міг, того зняв. Я інших не бачу. Йолки-палки. Контроль гелікоптера. Да, легко сказати контроль гелікоптера. У мене тут он проблем повні штані. Я ж перебив тут всіх, кого тільки міг в попередній серії. Чорт би їх побрав.
З'їв мій гостинець!
Довбаний легіон.
Хапай гранату, виродок!
Да тільки не по своїм, пацани, тільки не по своїм.
Я його прищучив.
По кому ми воюємо?
Звалив! Звалив одного! Тримай! Я його завалив!
Ну все, шмаркачі, ви доігралися.
А, їв мій гостинець! Так тобі отримав!
Є! Easy boy!
З'їв мій гостинець!
У!
Тримай!
Евакуація, протримати коло гелікоптерів.
Тримай, скотина!
Чотенько.
Усіх до одного!
Майоре, ми готові злітати.
Мерщій до вертушки! Сподіваюся, воно було того варте.
Погнали?
На гранату!
У. Ну, напряжненько, напряжненько. Звісно, один оцей баг. Не готові покинути зону, дороги назад не буде. Валим отсюда до бісової матері. <laughs> У, кінотеатр Прометея, би тебе шлях трафанив. Це капець. Скільки я тут народу положив, це просто срака. <laughs> Валим отсюда, поки є змога. Мені якось та зона вже отуто. <laughs> Ух.
Опа, катсценка пішла. А ну-ка, ну-ка. Зараз послухаємо, що нам тут розкажуть.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторій було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники С Б У в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Після того, як усі спроби взяти Скадовськ під контроль провалилися, султан та його банда полишили судно. Зі зникненням цієї небезпеки мізерний струмочок сталкерів та артефактів перетворився на бурхливий потік. Бізнес бороди став процвітати, а Скадовськ у популярності майже зрівнявся з баром Сторенген.
Моцно.
Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів.
Да!
Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста.
О, воно реально мертве.
Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити.
Я її на шару знайшов. <laughs>
Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок.
Обідненько.
Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів.
Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони.
Дурачок.
Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій.
Красунчик.
У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом.
Бурака.
За два тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із В П С і перейшов до цивільної авіації.
Красунчик, слава Богу, живий.
Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву С Б У здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «СКАТ» полковник Ковальський після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.
Оце обідно трошки. Ну, якщо чесно, досить багато роботи таки вдалося зробити за все наше проходження. І приємно бачити в кінці е, ось такі, скажімо так, малесенькі місцинки. І взагалі, е, скажімо так, буде правильніше сказати, приємно побачити оцей е, епілог такий гарний і реально класний. Бо, рахуйте, ми скільки старалися, скільки робили, скільки різних завдань я виконував, старався всім допомогти. І взагалі, гра просто шикарна, якщо чесно, десять із десяти. І я в ній чисто кайфував, я знаходився в сталкері, я ловив чисті кайфи. Я прийшов, А, можна ті артефакти побігати. Зашибісь! Лазиш по різним місцинам, тобі дають купу плюшок, е, тебе постійно нагороджують. Оці ачівочки, що ти теж отримуєш, це дуже все класно, якщо чесно. Я от прям таки кайфанув. От е, не знаю, як ви, народ, але я рекомендую. Купіть собі гру в Steam, Epic Games Store, де вам буде зручніше. Вона коштує, ну, копійки, але кайфу ви отримаєте просто несусвітний. Це, ну, бомба. Я не знаю, як це. десять із десяти. Офіційно для мене це десять із десяти. Я давно так не кайфував в Сталкері, але для мене це просто бомба. Я не знаю. Рекомендую всім. От реально всім рекомендую. Е, плюси дуже багато. Я навіть не зумію перерахувати. Плюшки за те, що вам дають, за те, що ви досліджуєте локації. Різні варіації, ну, виконування квестів. Друге, третє, пушки. Пушок тут просто мать Тереза. Я бог його знає, куди їх стільки піхати. Я за всю гру половину лише перепробував. А мою колекцію ви самі бачили. Так само йде по обладункам, по шоломам, по модифікаціям. Взагалі, ну, просто кайф. Вибір артефактів, яких ти можеш знайти. Вот отакі зарані фантастики, блін. Я зібрав усю колекцію всіх артефактів, що тільки можна було знайти в зоні. Е, навіть передав більшу частину вченим. От е, за оце я, напевно, не знаю, не отримав. Ні, я отримав навіть ачівку, що знайшов всі артефакти, і залі... що ми залізли навіть у кожну дірку на зоні. Ну, просто клас, реально. Мутанти різнообразні, постійно ведеться якась боротьба між бандитами, сталкерами, там, між волею та долгом теж постійно перестрілки. Зомбовані, брюгери, контролери, мутанти, хімери. Тут, ну, зона реально відчувається живою, вона не така мертва, як в першій частині, ага, тут стоять типи, все, вони тут і будуть стояти. Ні, сталкери ходять у походи, шукають артефакти, ти можеш прийти в якусь зону, де вже були сталкери, і ти не знайдеш там артефактів, бо вони будуть у цих пацанів, які вже це залутали. Це дуже круто. Мінусів, ну що з мінусів? Мінусів є, є мінуси, є мінуси, вони маленькі, але є. Перше, союзники дуже сильно лізуть на рожон. Причому, до речі, дуже часто. Дуже часто союзники лізуть на рожон, ти не успіваєш просто їх спасти. Буває місця, що вони просто пруть на пролом, знаєте, типу, ну, я не розумію, як, чого ти не сидиш за вікном, не відстрілюєшся? Ні, він вилізе з цього вікна, піде, вийде на вулицю і почне стріляти на відкритій місцевості, де по ньому стріляють п'ятнадцять чоловік. Місцями є квести, які треба трошечки доробити. На, як, наприклад, оцей квест зі госпіталем. Нас четверо проти, я порахував, йоперний бабай, двадцять шість чоловік. Ми воювали проти двадцяти шести монолітів цим. Трьох, по факту, виходить. Я і три військових, бо одного зразу знімають з гаус-пушки.
Це недороботка, це треба пофіксити, зробити. Дуже, дуже частенько, скажімо так, є місця такі, що, ну, персонажі туплять, вони стали, і поки ти не перезагрузишся, він йти не буде. Це треба дофіксити, ну, і зробити, бо це трошечки, ну, не камильфо. Ви бачили це у фінальній місії. Вони стали вони на місці і далі не йдуть. Все, стоять на місці, більше нічого не роблять, нічого не відбувається. Даже снорки не з'явилися. А як ми перезагрузилися, з'явилися снорки, вже вони почали говорити. Це треба доробити. Крім цього, мені не дуже подобається, що союзники, ну, тупі як пробка. У нього автомат, реально крутий автомат. Він, він ніби стояти здалечі стріляти. Так як ви, наприклад. А він іде і чуть ли не в упор підходить з того автомата стріляти. І дуже часто союзники стріляють по тобі. Оце теж дуже неприємно. Але, ну, основні мінуси це таке, знаєте, даже, даже я їх не побачив, якщо чесно. <laughs> Ось і все. Ні, є один конкретний мінус. Що це за довбаний квест, який коли мене грабують? От за оце... М-м, а-тя-тя і у-тю-тю. Вообще мені не сподобалося, блін. Слухайте, я таку колекцію зібрав, що це капець. І тут бац, приходжу, дивлюсь ящик, мене чуть очі на потилицю не вилізли в попередній серії. Це, це був жесть. Ну, а так можна сказати, гра топ. Гра просто топ, і от реально перепроходити, я думаю, я буду частенько, але вже то, напевно, буде або чисто для себе, або, можливо, ми якусь модифікацію кинемо і пройдемо з вами ще Сталкер. Можливо, на стрімі, а можливо, я пройду як запис. Буду дивитися на ваші реакції. Що ж, народ, а на цьому буду з вами прощатися. Гарно дякую, що були зі мною в періоді проходження цих трьох частин прекрасної гри Сталкер і її трилогії. Дякую вам всім гарно, народ. Ви у мене золотульки просто найкращі. Якщо ж відео вам сподобалося, ви знаєте, можна покласти вподобайлика. Якщо не сподобалося, поклали дізлайк, написали коментарі, чому саме. Я завжди беру до уваги всі ваші зауваження. А з вами був я, Марій, це був наш Дігтярьов і Сталкер з Прип'яті. Всіх люблю, мої сталкерята, отаке велике українське серце вам дарую. І баю, бай.